Привіт-привіт! Мене звати Nadiya і ви завітали на канал про вишивку. Сьогодні я хочу з вами поділитися і показати свою роботу, над якою я тепер працюю. Ця робота по схемі від фірми Haed. Вишиваю я 18 на 18 аїді ниточками DMC хрестиком у дві ниточки. Давайте покажу саму роботу, так як вона не поміщається мені в екран. Це велика робота, тисячник, багатоколірка. Вишиваю я зараз у верхній частині. Ось цей рядочок мені ще залишилося вишити, тому що в мене вже вишито майже 91%. І в мене буде фініш. Цій роботі в лютому буде 5 років, тому я би хотіла її завершити до лютого місяця. Ось подивіться, я зробила розміточку, це вже верхній край моєї роботи. Тут є 9 клітиночок, і я буду це вишивати ось в цьому куточку. Трішки менше, я голуба не захвачу, тут є голуб такий, але в цьому участочку він в мене не поміститься, тому що навіть видно по роботі, трошечки так як промінчик в мене вишитий, бачите, ось так, коли я вишивала попередній ряд, і ось цей промінчик в цьому, на цій картинці ось він виглядає де. І ось такий участочок я буду вишивати. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Роблю маленьке включення, хочу вам показати, як я вишиваю небо. Ось це всі ці діляночки вишиті на роботі, ви можете їх бачити, і вони всі вишиті тільки одним кольором. Тому що це є небо, і зрозуміло, що небо вишивається дуже легко, якщо воно безхмарне, чисте небо, так як у цьому місці, да, це було тут важко вишивати, ну це ж теж тут небо, да? А сама верхня частинка, вона вишивається легко. І взагалі в всіх роботах, всіх пейзажах, де є верхня частина неба, воно дуже легко вишивається. Тому я дуже рада, що я розпочинаю всі роботи вишивати з нижньої частини, вони важче вишиваються, тому що, ну, нижня частина, там якісь детальки такі більш-менш, а верхня частина — це просто небо. Взяв і чик-чик-чик, і вишився. Отже, не знаю, чи буду робити я багато включень. Цікавого нічого такого аж не буде, хіба коли дійду до цього голуба покажу. Ну, побачимо, як вийде, я не знаю. Ось таке зробила малесеньке включення. Голуб мій з'явився на роботі, він високо порхає там у небі поміж хмариночок чи над хмариночками. <laughs> І ось така краса. Він знаходиться ось тут на роботі, це не є ще середина роботи, середина цього ряду. Мені ще треба трішечки вишити, і десь тут приблизно буде серединка.
Ой, це саме цікавіше, напевно, в цьому ряді. Тут ще трішки дерева буде і все, голуб і дерево, а так, небо, небо, небо. Промінчики такі падають. Ну, різними кольорами вишивається, це ж не одним кольором вишивається, так? Давайте поглянемо голуба. Ось тут хвостик голуба, ніжки, голова, два гарні крила. Тут треба ще дошити трішки, він більш детальніше вималюється, але не буде він такий ой, голуб-голуб, тому що тут немає ні беку, нічого, кілька хрестків. Але коли робота буде в розгорнутому вигляді, він буде виглядати гарно. Ось тут ви можете бачити два хрестики. Я помилилася, коли робила розміточку на одну клітиночку, сюди вже я виправила і, ну так вони залишаться. Трішки прогнута робота. Чому? Тому що коли багато одиночок, і, звісно, тут в мене багато закручено вже, то вона десь товстіша, десь тонша, і я старалася вирівняти, але, на жаль, нічого не змогла зробити. І зараз я вам хочу ще показати свої планшеточки, ой, які в мене витримали весь час моєї вишивки, довгі роки. Ось так я свої. Тут 90 кольорів в цій роботі. Заплітаю я свої ниточки в таку косу, на кінці закріплюю резиночкою і вишиваю. Ну, є тут уже не заплетені пасма ниточок, ось як ця. Тому що закінчилася ниточка, я нову пасму взяла і просто вже завішала через петельку, щоб не розплітати коси. Я це робила час від часу, там розплітала коси, переплітала. Зараз вже не хочу, тому що йду до фініша, до фініша. <laughs> Ось ви можете бачити ниточку тут коротенько. Що ця ниточка означає і чому вона тут є. Ця нитка вже вийшла з роботи. І коли закінчується в мене, я вишиваю, ну, кожен колір має свою нитку. Ось на цій планшеточці я покажу більше. Бачите, ось тут є в мене ниточка. Потім далі зелений є ось ниточка, збоку ось ця ниточка. Тут багато вже ниточок вийшло з роботи. І коли вона закінчується, ну вже все, цієї ниточки не буде в роботі, я просто голочку кладу в цей контейнер, а ниточку, яка залишилася, такою петелькою кріплю збоку. Потім буду все розбирати, тому що зразу розбирати, розплітати ці коси, це буде щось. А так уже по закінченню роботи зроблю порядок. Зараз у них вигляд такий собі, але мені це не заважає вишивати, нічого страшного в цьому немає. Так, що я вам ще покажу? Покажу вам трішечки статистики, тому що вишиваю я цю роботу в програмі Pattern Keeper, і там, на жаль, немає такого, як збереження прогресу. Скільки вишив ти, коли вишивав, ну, наприклад, як це в Сагі є, да, Pattern Keeper цього немає, і я кожен день собі записую. У мене є ось такий Мій вишивальний журнальчик. 20.02.2020 року я цю роботу розпочала. Там розписано, чим вона вишивається, і на якій тканині, якими ниточками. І потім кожен рік ось така табличка зроблена, і я записую, скільки я вишила. Ось ви можете бачити, що я її вишивала 2021 рік, і потім уже 2024. 22, 23 я взагалі не вишивала, і в 24-му ось 3 місяці також не вишивала. Більше я тут вишивала вже ось ці останні 3 місяці 24-го року, січень, так, 25-го, і вже 1 лютого 25-го року. Сьогодні у нас 2 лютого, залишилося мені 18 днів до 5 років. І вишито 95%. 5% залишилося, здається, нічого. Але подивіться, цей участочок, який залишилося, я трішки так зі штатива поверну камеру для вас. І покажу смітничок мій, такий дерев'яна. Не знаю, як це називається, але туди я складаю ниточки. І трішки чіпляю камеру, вибачте, будь ласка, мені якось незручно знімати телефон і відключати, там і тінь падає, але нічого страшного, ви можете бачити ось цей участочок. Мені залишається вишити. Можливо, я зроблю розміточку на весь участочок і візьму там один колір і ним зашию все. Візьму один колір, зашию, тому що ці хмари, це всі кольори будуть виходити з роботи, трішечки потім голубого і залишиться в краю там зелені відтінки дерева. Можливо, і так повишиваю, ну, дійде до цього, побачу як. Отже, залишилося 5%. Тут ви можете бачити ще планшет, тканиночка, якою я накриваю цю роботу. Так. І отже, знову повертаюся, 5%, 1% це 4120 хрестиків. Отже, всього у мене буде ще 20 тисяч. Чи встигну я за цей час, не знаю. А зараз вам покажу ще одну свою роботу. Ще одна робота, яку я зараз розпочала вишивати з 1 січня 2025 року. Так, я однопроцесниця, але ви бачите ще один процес. Пізніше я про це розповім. Давайте тепер поглянемо, що я тут уже вишила. Це набір від фірми Luca-S, як ви бачите, Велич природи. Я завжди свої роботи розпочинаю вишивати з нижнього лівого кута і йду в праву сторону. Доходжу до цього краю і наступний ряд. Тут я взяла участочок в 2000, 4 на 5 і буду такі вишивати участки.
Я в Luca-S, у фірмі Luca-S мені подобається три набори, дуже подобається. Я давно, відколи вони вийшли, це новиночки були ще коли. Вони тоді мені запали в серце, і я дуже хочу мати їх в себе вишитих. От один із цих наборів. Перед Новим роком я побачила, що розпочинається СП по наборах від фірми Luca-S, і вирішила прийняти участь, тому що мій Haed скоро буде завершений, я в це вірю, і, звісно, я щось буду розпочинати нове. І я захотіла спробувати себе в цьому СП. Отже, я повинна вишивати, ну, здавати звіт два рази у місяць, це 15 і 30 числа, там по 1000 хрестиків. Так як це гобіленова сітка на півхрестик, то, звісно, по 2000. Ну, це мінімальна кількість відшиву. Ну і поки я не завершу свій Haed, я так буду там, ну, вийде у мене 4000 десь у місяць. Це я вже вишила до 15 числа і зараз вам покажу, що було. Отже, це ще один участочок, я вишила, ви можете його поглянути. Ось тут уже видно цей камінь великий. Вишито тут виходить, ну, 4,5 десь тисячі гобіленових стібочків. Ось так, далі буде у мене йти водичка вже в наступному участочку, але коли я його вишию, це, напевно, вже буде початок лютого. Така, тут скажу, в камінчику, от бачите, є така як виямка, ось вона у мене тут знаходиться. Ще трішечки мені його треба вишити. Верхня частина каменя біла і вишивається трішки важко. Важко чому? Тому що очі важко в мене привикають. Я вишиваю Haed на 18-й аїді, а це гобіленова сіточка, вона дрібненька. Коли вже ти вишиваєш, ну, постійно, очі звикають і тоді немає взагалі проблем. А так трішечки є проблеми. Тут багато трішки чорного в нижній частині, але нічого, я закінчу свій Haed, і тоді ця робота буде вишиватися швидше, цікавіше, але не хочу просто, ну, не ділитися з вами, хочу вам показати, от покажу трішечки ближче. Воно, чорний колір трошки як відсвічує, да? Але тут нічого страшного, я вже вишивала на гобіленовій сітці, коли воно попереться, воно стане все просто неймовірно гарно. Розробка мені подобається, цей сюжет мені подобається. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.